Так, любенькі, дорогенькі. Скучила за вами. Доброго ранку. Дивлюсь на часы. Зробимо розклад. Так, багатьох уже у вас є ця свічка. Бачите, як лежить у мене мило. Сюди. І запалимо. І ви, якщо дивитесь то відео, під цю свічку теж запалюйте. Я її буду теж, так як красненьку свічечку ми палили, так і цю. Трошки буду колись запалювати, а ви свої такі, в кого такі свічки. Бачите, якщо чорним. Дуже багато вже, а, потухло. Дуже багато ви вже свічок таких взяли. Просто от вона потихеньку жевріє. Не хоче. Ну, скільки горітиме, хай скільки й горить. Так, хай горить. Потухне, значить потухне. Так, дівчаточка, хлопчики, як ваші справи, як ви поживаєте? Время важке, время тяжке. Кріпіться, моліться. Що можна вам сказати? Все проходить, пройде й це. Старайтеся, старайтеся зараз, це колись я думала, не колись, а вчора. З кимсь робили розклад, хтось приїжджав, не пам'ятаю, що по карті ми балакали, за карти. Просто старайтеся зараз свою любов віддавати як ніколи. Тому що, так як я вам колись казала, завтра може не бути. Старайтесь помиритися з дітьми, якщо у вас з дітьми щось. Старайтеся, якщо ви діти, знайти общий язык з батьками, якщо в когось щось не так. Старайтесь лишній раз позвонити, старайтесь лишній раз написати, сказати добрі слова. Не жлобіться на хороші добрі слова. Повірте, вони всім нужні. І в 20 год, і в 5 год, і в 30, і в 50, і в 70, і в 80, і в 90, і в 100. І чим більше год вам, тим більше вони, мабуть, нужні нам, не вам, а нам усім. Тим більше вони нужні, ці слова. Просто от таке время. Сьогодні є, завтра може не бути. Не зря там ракети собирають, вони розказують, не зря багато чого робиться того, а скільки того, такого, чого ми не знаємо.
Це не пугалки, ви самі в цій реальності живете, так само, як і я. Просто дивишся на карти, дивишся на розклади, блін, даже ці, ну, лічні розклади, особисті розклади. Боже, Боже, що як буде далі, ну, один Господь хіба витягне цю ситуацію. Хіба Господь Бог, вищі сили, хто як називається, і це не лякає, ніхто не лякає нікого, не пугає, самим страшно. Ми такі, як і ви, точно такі, як і ви. Просто єдине, що понімаєш, звідкіля воно, і що воно, і карта показує, що треба робити. Ніхто цього не робить. Ну, в общем, це так, вступительне, ліричне. Думала сьогодні без цього всього. Бачите, зо мною все время ця Аліпія. Все время вона чи тут, чи тут, чи оце все воно наставлене, ось треба поприбирати. Бо я думаю, може, і вам воно це все на нерви муляє. Все время зо мною матушка Аліпія. Тобто все время вона на розкладах, на всьому, тобто вам я роблю розклади, свічечку палю, таку, сяку. Тобто все время вона зо мною. Да, дай Бог, щоб оці святі, Господь Бог і всі святі витягнули оцю ситуацію. Казала колись, ось липить у мене, що носіть і ви, беріть іконку, от витягну даже. Надо, не надо, ось яка в мене іконка. Ну, у мене Серафім Саровський тут, ось руський, не руський, не пишіть. Це святі. Це люди святі, яких немає там. Святі люди. Ось вже яка вона. От і ви беріть, жінки, особливо жінки. Беріть, запхали, положили, чи запхали, чи як. У мене вже вона порвана, порвана, ось яка. А все одно, от вона чогось, вона особливо як в дорогу, та це взагалі, не дай Бог я забула, це по що я можу вернутися, це по цю іконку. Не буду при вас пхати. Хай, бачу, вона зашелестіла, я вспомнила. Колись ми з вами балакали. Так, дівчатка, все, не будемо ліричних відступлень. Хотілося і по коментарях пройти, і про гріхи за карти розказати. Ну, Господь над ними, не буду я. Ще й дивилась, хто це писав, не хочу я цього всього. Хай воно. Так, давайте сьогодні подивимося, давайте сьогодні подивимося. Просто розклад зробимо. От просто розклад. Просто будуще України. Я помню, що за Верховну Раду я казала, знімем, зніму. Що б це не було, що б не показало, зніму. Може, сьогодні знімуть, тільки пізніше. От просто з утра сьогодні хочеться от будуще України, просто. От просто будуще України подивитися. От на Україну без емоцій, без нічого. Те, що я вам кажу, любіть, понімайте, цініть один одного. Це, я думаю, ну як сказати. Ну, погано тут я нічого вам не кажу. Старайтеся, старайтеся.
Отношення свої наладити, хто там, як там, старайтеся, не будьте жадними на слова хороші. Тобто живіть, живіть як останній день. Дай Бог, щоб у нас, у вас цих днів було дуже багато впереді. Но все одно, навіть святі так пишуть. Живи кожен день, як останній день. От живи так, як вроде ти стоїш, завтра ти станеш перед Господом Богом. І старайтесь так жити. Це кажу від себе, кажу те, що чувствую. Те, що кажу і на розкладах, те, що кажу і вам. Просто розклад Україна. От без емоцій, будуще України. Подивимося. Вначалі хочеться. Ну, чоловік прийшов вже під дверима. Чи хто там? Хочеться просто от сказати. Це із Фейсбука ось було в житті різне. Але так сильно душа болить вперше. От дійсно, золоті слова. Це з Фейсбука слова, просто чогось так от вони в мене, понімаєте, дійсно, було в житті у нас усіх разне було, різне, разне, там, як сказати, понімаєте, ну так душа болить, мабуть, перший раз. Як от зараз болить за це все те, що происходить з Україною, в Україні, з людьми українцями, там, де от хлопці ці наші, дівчата наші, понімаєте, перший раз так в житті душа болить. Це, ну, для мене це не просто слова. Це дійсно так і є, що перший раз всяке було в житті. Вже годів, ну це не 20 років, що ти ще дівчинка молода, там, те все вже возраст, вже бачив в житті, все було. І голодали, і як голодали, ну, фінансово, і трудні були времена, і лучші, і боліли, і діти маленькі були, всяке було. Ну, душа болить так перший раз. Ну, дійсно, це правда. Це правда. Все, давайте подивимося. От хай цей Фейсбук відкритий, оце написано. І давайте просто подивимося. Просто, не просто. Просто, щоб от без ніяких емоцій, без нічого, як карта покаже будуще України. От без емоцій давайте візьмемо, як. Те, що стріляють, те, що це, ну, ракети летітимуть, для чогось вони це все собираються, понятно, це війна. Тут розклади, понімаєте, я даже, я що робив, ну, війна. Війна. Як війна без ракет, щоб не стріляли ракетами? Як війна без танків, як війна без військових наших? Про тих це таке їхні діла. Понімаєте, як війна, це в цьому заключається, що і ракети, і танки, і військові, і смерті, і ранені, і хочеться подивитися, сьогодні з утра щось проснулась, так думаю, подивитися просто от дійсно ситуацію на передовій.
От напередку, чи як там кажуть, на нульовому. От захочете, щоб подивилися, напишете. От в цьому відео в коментарях напишете. Хочете подивитися, подивимося. Подивлюся, що б це мені не стоїло, як би це не було, понімаєте, подивлюся. Може, це дійсно якась лепта, яку ти вносиш чи внесеш, ну це все. А може і ні, не знаю, Господь Бог зна тільки, як воно. От захочете подивитися, карта як покаже, ситуація напередку, напишете, подивимося. За Верховну Раду, повірте, помню. Помню, зробимо розклад, може, сьогодні зробимо. Давайте, якими, давайте цими візьму. Хай цими, якщо що, бо чогось в руки і ці взяла колоду, і ці. Просто написала. Перша, друга, третя, не думайте. Тут чисте, тут собі написала, от ситуація на зараз. Тут Україна, беремо 5 карт, ситуація зараз. От якщо війна, з війною що покаже, спокійно, спокійно. Вже емоції це вже вони вже достали, вони вже саму тебе достали. Так як і всіх вас. Ці емоції. Так, що зараз? Просто, просто розклад. Просто Україна. Наша Україна. І ситуація на зараз, да, було в житті різне. Але так сильно душа болить вперше. Це точно. Так. Ситуація на зараз. Україна, 23-й, кінець 23-го року. От, що далі? Брехня, брехня. Та сама сімерка мечей. Ви вже, мабуть, ті, що дивитесь розклади, понімаєте. А перша карта, яка, думаєте? Карта дурака. От роблять з нас дураків. На сейчас в Україні без емоцій, не буду не емоцій, нічого. От сімерка мечей. Ті, що вже дивитесь ви розклади, я думаю, ви понімаєте. От сімерка мечей. Ось карта дурака. Роблять дураків з нас. Хто робить, думайте самі. Не все мені ж розказувати, я так думаю. Думайте самі, хто з нас робить дураків. Старший аркан дурак, далі йде сімерка мечей. Я примерно так. Може, хтось там умні тарологи, які там між собою собачаться, може, вони по-другому бачать. Я бачу так. Через оцю брехню, понімаєш, без емоцій кажу. Вони знають, що хавали. Вони знають, і це прохавають. Все. А там далі самі. Це Україна на зараз, на сьогодні, ну, на кінець 23-го року. Ну, от як вам преподнести, от картинка, от сидить, от брешуть, а самі що роблять? От сидить, ви бачите, хто? Сюди морду ви самі можете любого приліпити. Діятеля українського.
От. Що оце, ну от оці три карти я взяла. От що треба сказати? Як треба сказати? Що сонце над усіма, всім тепло, всі цей, всі переживають за війну, всі прям готовляться йти, понімаєш, одні міняють других, готовляться. Ну що по цій карті можна сказати? Якщо ми йдемо, Україна йде по карті дурака. Не по карті імператриці, не по карті там правосуддя, що все по закону, не по карті колісниці, що ми управляємо ситуацією, по якій ще карті сказати там? Імператора, що дійсно імператор своїй імперії там. Ну от по карті дурака. От я беру просто Україна, просто Україна. От матушка Аліпія от бачить, хай бачить вона нас, от мої розклади ці, хай бачить, хай не так, значить не так. Ну от ситуація зараз, от що? От іде Україна по карті дурака. Це ми з вами, чи хто? Чи вони дурні, чи ми дурні, чи хто дурні? Сімерка мечей. Даже хто не знає, зайдіть в інтернет, ваше ж ви дивитеся якось інтернет, найдіть оцю карту і почитайте, що ця карта обозначає. Понятно, що не кожен може зв'язати їх до кучі, але все одно хоча б одну карту ви поймете, що це. Далі от карта сидить, от ненаситний, йому прислуга прислужує. От навіть нарисована картинка. Брешу для чого? Брешу для чого? Для того, щоб самим ситими бути. Для того, щоб всі работали на когось. Одного, двох, трьох, п'ять, 10, 100, там 1000. Україна на зараз. Ми дивимося. Україна на зараз. Да, ніякий хрен з прошлого не витягнув. Тобто, як бач, карта прошлого. Як було раніше, так воно і є і зараз. Як було воно 30 год, чи 100 год, чи 200, чи 1000 год, ну ми беремо 30 год ці незалежності, хай ми беремо цей період. Воно так і є. Тобто прошле ніде не ділось від нас. Прошле воно тут. Тільки реалії міняються. Тоді було більш проще. Тепер зараз воно ще й війна сюди додавалася. Да, погано, що люди не чують, не бачать і не хочуть бачити. Це договорняки. А чого так? А того, що договорняки є. Тому що хтось всі з кимсь щось договарюється, хтось за щось договарюється. Все так було, так як було і раніше. Ну, хреново, розумієш, що сімерка мечей тут є. Все на брехні. Тобто, якщо ви договарюєтеся, чесно кажіть людям, про що ви договарюєтесь, як ви договарюєтеся, хто з ким договарюється, чи в Верховній Раді, чи там із Америкою, чи з Росією, чи хто з ким договарюється.
Ну, от все, я сказала, я сказала. І це не обдуриш. Ти розумієш, це, ну, карта це така вещь, що вона не за, не проти. Даже вам, я лічні розклади ми робимо, нравится, хтось може слуха не нравится, думає, понімаєш, тут нема, тут от є те, що є. А время покаже. Время покаже, а время показує. От я із березня, з квітня, мабуть, місяця на Ютубі, і всі оці розклади, що ти розказуєш, люди, охаменіться, опомніться. Тому що ми всі там ляжемо, ми всіх там положимо. Не таке. Не таке. Ну, думайте самі, таке чи не таке. <clears throat> Ніде прошле не дівається. Карта хтось хоче бути ситий. Ситий прям, щоб вся, ну, всі служили йому. Карта йдуть договорняки. І в дураках роблять нас через ці договорняки. Чого? Того, що брехня. От вам п'ять карт. Тут і тарологом не треба бути. Так, це на сейчас. Все, на сейчас. Без емоцій. Восприймайте цей розклад без емоцій, тому що, чесно скажу, вже емоцій не хватає. От оце комок стоїть отут. Емоцій не хватає. Так, давайте подивимося. Україна через рік. Україна через рік. Давайте глянемо цієї карти. Так. Україна через рік. Бачите ви мої ж руки, я думаю, бачите ви мої карти, тасую, міняю. То есть, ось ще раз. Все, щоб чесно, все так, як я люблю. І ви, а ви тим більше любите чесно. Так, Україна через рік. Давайте п'ять карт візьмемо. Чи дьявол? Карта дьявола. Самі розумієте, що це таке, як це таке, про якого дьявола ми балакали, ну, то есть, де цей дьявол, ну, то есть, це не обов'язково, що один дьявол на весь світ буде. Можуть бути багато дьяволів, можуть в кожній страні бути свій дьявол. Ми балакаємо за Україну, ми тут Росію не беремо. Ну, може цей дьявол бути вже тут. Зараз подивимося. Карта Луни. Луни, от дьявол і луна, роби все, що хочеш. Як от там Буратіно, і ділай з ним, що хочеш. Буратіно чи якась сказка є. Там лапши навішав і ділай з ним, що хочеш. От по дьяволу і по луні абсолютно. Абсолютно. Луна це непросвітна тьма, ну, в кожного воно по-своєму це, ну, луна і дьявол це магія, магія, магія. Ну, примерно в моїх розкладах це більшої магії не придумаєш. Ну, а з другої сторони, якщо ми беремо просто без емоцій, це лапши навішав і роби з ним, що хочеш. І все. Через год Україна. <laughs> Победа дьявола.
Победа дьявола. І що? І сидимо, чухаємо голову. І думаємо, куди нам, до умных чи до красивих. От ситуація заходить так, що сидимо, чухаємо лоба і думаємо, куди нам, до умных чи до красивих. Тому що карта от, світом править дьявол. Ну, ми беремо Україну. Де отут хоч одна така карта, що дійсно, ну, от розказати. Победа, ну тут, розумієте, тут победа, хорошо. Ну тут діло в тому, що победа оцих сил. Тому що тут немає такої карти сонця, ну, хороших якихось карт таких, щоб сказати, оця победа до хороших карт. Якісь там, ну, якась победа. Ну, от победа, яка йде по луні, поживемо, побачимо, будемо живі, побачимо. Це таке, карти не остання інстанція, ну, поживемо, побачимо. Ну, сидіти і чухати потім лоба, куди, що, куди податися. Вправо, вліво, взад, вперед, куди? Куди? Хто доживе, от год там проживе, от подивимося, подивимося, якщо будемо живі, здорові, подивимося на оці карти. На такі. Ну і давайте через 10 років подивимося. Будуще України. Ну, ракети, те, що літають там, ну, зніму зараз я про ракети, чи зніму я там про Запорожжя, чи про щось там. Ну, війна. Ну, що може бути? В Запорожжі, в Херсоні, в Миколаєві, там здали, там продали, там ще щось. Ну, що може бути? Війна. Війна є війна. І ракети собиратимуть, і дрони, чи що вони там собирають, собиратимуть. Все це собиратимуть, а як же? Воювати чимось треба. Так, через 10 років давайте подивимося. Через 10 років Україна, просто Україна, просто без емоцій. Просто, просто, просто. Опять карта дурака. Те саме, що ми бачимо в первій, ну, та ж ситуація, яка на сейчас в Україні. Десятка мечей. Боль, боль. Десятка жезлів. Да, то через 10 год, може, тільки буде підходити до завершення. Оця боль, яку люди переносять зараз. Затягується игра. Игра.
Може, через 10 років. Дай Бог, ті, що тарологи, там, гадалки, відьми, екстрасенси, які бачать быстро. Як колись і я це бачила, правда вам скажу. Колись і я це бачила, там в начале війни, от місяць-два, ну тільки щоб місяці два, ну, примерно, ну тут ми балакаємо, я балакаю за карти. Може, так і нельзя казати. Ну, карта показувала, як. Карта показувала, як. Як надо. І повірте, я вірю в це, тому що первий місяць, два, три, як були настроєні люди, яка помощь йшла. Як люди все здавали, все скидалися, все, все, все. Понімаєте, ну воно в корні як то пішло не туди. І от те, що зараз ота сімерка мечей, перше те, що я питаю, примерно, ну от розклад на сейчас, от сейчас Україна, ситуація зараз. Понімаєте, та сімерка мечей, вона от веде до цього всього, що карта показує. А ми і там, а ми опять і там, тому що це нульовий аркан. Це не продвиження. Нульовий, перший, другий. От дійшли б ми через 10 років там у 10-й аркан, чи в 7-й, чи в 12-й, чи в 13-й аркан. А тут опять, а воно й там, ну, що зараз я питаю карту, перша карта, ви ж по відео будете бачити, оця карта. І опять через 10 років опять те саме. Тобто починається з цього самого аркана. Тобто ситуація як не міняється. Хоча за 10 років ми повинні бути чуть не в космосі, мабуть, мабуть. Ну, от дві десятки. От тарологи там, хто там гадав. Може, хіба з моїх рук не так воно показує. От дві десятки, дві десятки тяжолі. Ситуація тяжола, ось, жезлова, і десятка мечей, ну це те саме, що старший аркан смерть є. Це в младших арканах так само смерть. Боже, не хочеться таке казати. Скоріш України нема, чим є. От не хочеться навіть таке, блін, навіть не те, що казати, думати про таке не хочеться. Все, це тільки карта. Ось, игра. Играємо далі. Граємо по сімерки мечей. А з другої сторони, отак напослідок я вам скажу, а де правда? Де в Україні правда? В судах, там, сям. Ну, де можна знайти правду якусь? От, щоб сказати, що неправильно та сімерка мечей показує. От все ідеально, правильно, чесно, а карта отак показує. Ну як ти будеш не вірити, якщо, ну, а де правда? А де правда? Напишіть, хто там під коментарем, напишіть, що от неправильно, а от у нас отам і там, і там правда, в больницю підеш — правда, туди підеш — правда, туди по правді, туди по закону, виконавчу службу, По закону, ну от скрізь, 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 все по закону. Воєнкомат по закону, беруть усіх, усіх по закону, ну, то есть всі равні, всі однакові, всі йдуть. Ось асфальти, тротуари роблять по закону, там цибулю з хлібом їдять, а отут все по закону. Понімаєте? Ну, напишете, просто напишете ви свої емоції. Я сьогодні без емоцій, тому що в мене отут воно вже даве. Повірте, оці емоції, і вже йдеш оце знімати, вже хочеться тему, щоб без емоцій ти зняв. Щоб оці глаза, ну, сльози ці не навертались на глаза. Отак душа, мабуть, чувствує оце все, що происходить. Воно вам не нужні, ці всі сльози, понятно, у вас своє. Ну, діло в тому, що от зробила розклад просто Україна, просто Україна. Україна не просто, не в тому смислі, що просто, а в тому смислі, що, ну, без ніяких всяких ракет, дронів, шмонів, ну, от просто Україна ситуація. Сейчас, через год і через 10 год. Якщо хтось там із тарологів, ну, хтось, хто бере ці карти, просто мені б інтересно було, якби ви написали, от чесно, не удаляю коментарі, ніде нічого. От написали, що це, ну, от як то ви по-другому карти, оці 5, по 5 карт я брала всього-навсього. Не оцими, не чорними колодами, ніякими, просто колодою я брала. Якби ви написали, що от десь щось не так воно зв'язується. Чесно, була б рада. Подивилася, якщо б я це прийняла. Рада не того, що написала, а того, що, ну, от якщо б я прийняла, ну, я поняла, що да, дійсно не так я трохи зв'язую ці карти. Ну, <laughs> ніде ж не дінеш, як сказати, ніде ж не дінеш свій стаж. По цьому всьому. Стаж, і знаєш, як ото, що там не проп'єш, кажуть. Як там кажуть, є пословиця, щось не проп'єш. Ну, в общем, щось не проп'єш. Тобто це не перший розклад і не, ну як сказати, і як сказати, я хай не себе тарологом не називаю, абсолютно, абсолютно не це. Ну, діло в тім, що, ну, як сказати, практика це набагато більше, що ти кожен день з людьми ці робиш розклади, набагато більше, чим ти там десь красуєшся по каналах, чи то таке їхні діла. Ну, понімаєш, ну, от для карт, для всього практика, я думаю, ну, взагалі для людини. Практика це набагато більше, чим десь щось там засвітиться. То це я не в чий огород, це я просто так кажу. Понімаєш? Дуже хочеться, в тому смислі я кажу, щоб оце ошибка була. Ну, поживемо, побачимо. Це таке, це время покаже. Тут, знаєш, як в Ютубі ж, наверно, відео не горять, время покаже. Неправі, значить, будемо неправі. Ну, дійсно, душі больно так не було дуже давно, по крайней мере. Все, пока-пока.